Привіт! Ви на каналі Astro Muse, я Марі. Сьогодні говоримо про астропрогноз на травень 2023 року. Дуже цікавий, насичений місяць. Почнемо прямо з першого числа, 1 травня. Ну, святкувати чи не святкувати немає значення, тому що Плутон переходить в ретрорух, а значить задає агресивного тону і небезпечного, тому що це планета глобально смерті, глобально змін, трансформації, як в метафоричному сенсі, так і в буквальному. Тому певний фон аварійності, небезпек є. І тут варто врахувати, що ми заходимо, власне, в місяць через такий агресивний фон. А Плутон взагалі дуже повільна планета, але коли вона міняє свій взагалі напрямок з директного в ретрорух, завжди відбуваються якісь такі ключові події, тому на перші числа травня треба берегтись, слухати тривоги. Для українців взагалі навіть в будь-якій точці планети це доволі напружений період. Чому це так відбувається? Тому що в нас накладається, зрозуміло, завершення коридору затемнень і накладається ще ретро Меркурій, який теж допомагає, ретро Плутон, ретро Меркурій допомагає повернути з минулого певні ситуації, які врешті потрібно з допомогою Плутона і його такої енергії відмовитися, закінчити, викреслити з життя. Певні ситуації, комунікацію попередніх людей, попередні якісь домовленості будуть просто у багатьох людей анульовані. А тепер йдемо до 5 числа, те, про що всі гудуть, про те, що це буде затемнення. Це місячне затемнення в Скорпіоні. Власне, тут треба готуватися до імпульсивності, емоційності, і це дійсно драматичне затемнення. А чому? Тому що Скорпіон, але зрештою він емоційний, але він цього разу видає такі скриті емоції, страсті, все те, що було таке затаєне дуже давно, він зараз видає. І, власне, це може проявлятися і в захопленнях, може повернутися попередні якісь захоплення, захочеться, і це і люди, і заняття, і справи, і роботи, і якісь зобов'язання з попереднього якби, часу. І крім того, це певний такий небезпечний час стосовно повернення попередніх поганих звичок. Тому ігромани, алкогольна залежність, все це в цей час може мати загострення. Здоров'я треба пильнувати в перші 10 днів, тому що навіть від 10 днів травня маю на увазі, тому що саме в цей час не тільки в один день затемнення діє, так як і розворот Плутона, а взагалі перша декада фактично травня, вона дуже агресивна, небезпечна, в ній дуже багато буде подій, які будуть перекликатися з подіями осені. У мене на каналі вже є відео про те, як конкретно це затемнення відображається і як в ньому себе краще вести. Залишаю в описі посилання на відео.
Що треба звернути увагу? Що у нас, крім того, є і позитивні події, які дійсно більше дають нам шансів, що наступна декада травня порадує. І, власне, це перша подія, яка починається з 7 числа, але на фоні ретро Меркурія буде менше проявлятися, а потім вже в свою дію вступить всередині, власне, травня. І це Венера, яка міняє знак в Рака. А коли Венера в такому емоційному, але сімейному, настроєному на стосунки знаку, це показує нам, відкриває такий шанс, коридор активного часу пошука партнера. Тому у кого не було серйозних відносин, зараз буде з'являтися час для того, щоб знайти ці серйозні стосунки. Інколи навіть побачити серед свого оточення партнерів, з якими варто будувати серйозні стосунки, навіть якщо раніше ви не розглядали їх як серйозних партнерів. І крім того, це перегляд стосунків на надійність. Тобто реально будуть навіть випробування з точки зору долі і життя в ситуаціях на надійність стосунків. І тут варто зробити висновки і закрити ці кармічні ситуації. Потім у нас виходить Меркурій з ретро-руху, йде знов в Директ, і якби вже в цей час мають бути залагоджені ці справи. 16 числа у нас Юпітер, а він лише раз в рік міняє знак. І тут він міняє знак саме в травні і переходить в Тельця. Коли він переходить в Тельця? Юпітер – це планета везіння, в першу чергу, її так називають. А цей час дійсно щасливий. Для багатьох це буде зрушення певних застояних справ. Це можливості у благах, у всьому, що нас оточує. Тобто це бажання у багатьох виникне покращити свої умови, покращити і підвищити рівень життя, і дуже у багатьох це вийде. І, власне, єдиним таким, якби, технікою безпеки в цей період є, що коли тільки він буде переходити, Юпітер, буде дуже багато таких випробувань, чи дійсно тобі це треба. І будуть такі ситуації, які будуть говорити тобі, ти зараз на собі зекономиш, чи все ж таки тобі важливо твій комфорт і те, що тебе оточує в побуті. Варто також не конфліктувати на тему фінансів у колективі, у робочому колективі, з партнерами по бізнесу, бо це теж такий, от взагалі перший період, коли Юпітер тільки міняє знак, це завжди період випробувань, а потім вже йде період везіння. І це, власне, із-за цього час такий, час претензій. Вам може перестати подобатись те, як ви зараз живете, те, як влаштований ваш побут, те, як взагалі розподіляються ваші якісь там речі і блага в житті. Тому може таке виникати і в робочих стосунках, і просто вдома вас може щось не влаштовувати в плані інтер'єру, нерухомості, як вона виглядає, на кого оформлена, що коїться, як нафарширована квартира побутовою технікою, чи хочеться щось оновити. І це, власне, на початку переходу Юпітера це такий період, що вам все не подобається. Але ми знаємо, що все йде до кращого. Окремо про Юпітер відео обов'язково запишу на каналі. Підписуйтесь, тут цікаво.